Ранок п'ятниці 12 квітня в міській раді розпочався з загальноміського суботника, до якого запросили долучитись усіх.
Розподіляємось на дві групи. Одна група Михайлівська, кут Олімпійської і по вулиці Михайлівській до Шапської, і по Шапській до вулиці Ушакова.
Кожен власним прикладом почав приводити місто до ладу. Наша знімальна група проїхалась вулицями та подивилась на сам процес. Хтось замітав узбіччя та чистив від сміття, хтось білив бордюри та дерева, а хтось паралельно все вивозив. Робота тривала як злагоджений механізм. До ініціативи долучились і комунальні установи. Сьогодні на прибирання вийшли всі співробітники, щоб показати акерманцям власний приклад. Окрім того, акцію «Чисте місто» підхопили колеги з районної адміністрації.
Чисте місто, чистий район. Це потрібно навіть в такий негативний час, який на даний час у нас в країні відбувається.
Перший муніципальний нагадує, що це лише старт трьохмісячника благоустрою, до якого ми закликаємо долучитись усіх. Прибирайте біля свого будинку, упорядкуйте об'єкти бізнесу та прилеглу територію.
Зробив об'їзд нашого міста, дуже багато приєдналось наших містян, які біля приватних будинків прибирають. Також є підприємці в місті, які також почали роботу щодо прибирання, фарбування, приєднуються до такої дуже гарної ініціативи. І за рішенням нашого голови міста дійсно це проходить дуже жваво, на високому рівні. Всі долучилися до цієї приємної події.
Пам'ятайте, що благоустрій залежить саме від ваших дій. Чудова погода додає мотивації вийти на наступний загальноміський суботник та стати частиною однієї великої команди небайдужих до вигляду Аккерману. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.